Мої вітання!
Запрошую вас в музичну подорож. Грайте з веселим мандрівником, посміхайтеся, плескайте у долоні, тупайте ніжками і співайте. Починайте!
Я з усмішкою мандрую по землі. Я з усмішкою мандрую по землі. Сонце, квіточки вітають, своїх друзів зустрічають. Я з усмішкою мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. Дощик з неба накрапає, ми завжди його чекаємо. А я з друзями мандрую по землі. У дорозі ми співаємо пісні. У дорозі ми співаємо пісні. Знову сонце зустрічаєм, друзів радісно вітаєм. У дорозі ми співаємо пісні. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Весело пісні співаєм, ранок разом зустрічаєм. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзям разом веселіше, світить сонечко ясніше. Друзі люблять мандрувати по землі.
Так, я дуже люблю мандрувати з друзями, а ще люблю співати. Тож пропоную вивчити пісню мандрівника. Я завжди її співаю. Ви її послухайте декілька разів та підспівуйте. Мені дуже подобаються ось ці веселі слова. Я маленький мандрівник, подорожувати звик. По планеті я піду, всі країни обійду. Тож наша подорож продовжується.
Я зібрав рюкзак свій зранку, мапа, компас, все у ланку. Я спішу у всі краї, здійснюю мрії свої. Прям маленький мандрівник, о-о-о-о, подорожувати звик.
Так то по планеті я піду, о-о-о-о, всі країни обійду, так то. Їду в гори, лізу в джунглі, де ліани, слон і змій. Я доїду до пінгвина, ой, який великий світ. Я маленький мандрівник, о-о-о, подорожувати звик, так то, так то, по планеті я піду, о-о-о, всі країни обійду, так то. У Єгипті піраміди, одягаю я свій бриль, як спекотно, світ цікавий, я в дорозі, це мій стиль, я маленький мандрівник, о-о-о, подорожувати звик, по планеті я піду, всі країни обійду.
Вам сподобалася пісня? Тож подорожуйте разом з нею.